Вітаю, тринадцяте червня двадцять четвертого року. Це троянда Кінг Артур, англійська троянда. Великі квітки, листя зелене, матове, молоде, таке з, з коричневими прожилками листячка. Отримала я цю троянду в тому році в наборі англійських троянд. Це я вже сама додумала, що це King Arthur троянда. Гарна така червона, малинова, червоно-малинова троянда, запашна. В тому році вона себе ще не показала, але в цьому, я думаю, вона вже піде.